Свою першу виставку представила художниця Ірина Дарієнко. Виставка відкрилася у Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького.
Первая моя персональная выставка. Э, Сегодня я представляю интерьерные картины в количестве семнадцати штук. Эти все картины были в основном написаны вот за период войны.
Для виставки були підготовлені інтер'єрні картини, де відображена краса живописних пейзажів і натюрмортів, які були написані вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але був час, коли з початком повномасштабного вторгнення художниця взяла творчу паузу.
Этот весь вот этот вот всплеск негатива какой-то, какого-то страха невозможного для нас, для, за наше будущее, для наших деток. Был такой застой, правда, был застой, я ничего не могла рисовать, мне казалось, что это абсолютно сейчас не актуально, это абсолютно не нужно.
Повернуло до творчості пані Ірину свято Великодня, допомагаючи мирним жителям, які постраждали від війни, і військовим, останні запропонували пані Ірині розписати подаруночки для москалів.
Расписала эти боевые гранаты со словами «Який час, така й паска, яка паска, такие крашенки». В общем, этими крашенками наши хлопцы поздравили как положено. В общем, я думаю, там понравилось, там, где они поздравляли их. Вот. И после этого я поняла, что творчеству быть, творчество должно быть. И должно быть э, несущее такой позитив и хороший настрой.
Картини, що представлені на виставці, відкривають відвідувачам живописні пейзажі і натюрморти, відображення тваринного та рослинного світу. Картини виконані у яскравих кольорах. Виставка відбувається у рамках проєкту «Берегині України» під гаслом «Берегиня краси». Це вже одинадцята виставка творчого циклу культурно-мистецької асоціації «Артспокуса».
Ми одразу її включили до проекту «Берегині України», який триває з вересня двадцять другого року, і запропонували з її інтер'єрними картинами, щоб вона стала саме берегинею краси. Адже інтер'єрні картини – це в першу чергу краса. Краса, яка а, створюється для того, щоб вона радувала око, щоб ми в своїх оселях насолоджувалися цим мистецтвом.
Підтримати пані Ірину під час її першої персональної виставки прийшли і рідні художниці.
Моя мама очень разнообразный человек. Ее творчество мне очень нравится. Ее поделки, картины, вообще без ума от них. Честно сказать, очень нравятся картины, которые она пишет в стиле стимпанк. <laughs> Это мне очень близко к душе, но здесь они не выставлены, увы.
Виставка Ірини Дарієнко буде відкрита до шостого жовтня у стінах Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Завітавши, відвідувачі поринуть у різноманіття барв і гри контрастів інтер'єрних картин талановитої художниці.